Всім привіт! Зараз на огляді жіночий велосипед бренду Dorozhnik, модель Lux, модифікації на 7 швидкостях та амортизаційній вилці. Велосипед випускається на колісах 26 дюймів, розмір 1 це 17 дюймів, під зріст мінімальний 155, максимальний до 170. Рама виконана із сталі, гарні та рівномірні зварні шви. Внизу додатково перемичка. Так як це дорожній велосипед, на ньому встановлені повнорозмірні крила, сталеві, пофарбовані вони під колір велосипеду, будуть надійно захищати від бруду. Також на велосипеді встановлений багажник. Сидіння комфортне, м'яке та додатково на пружинках. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Висота керма також регулюється, і тут вона виставлена максимально. Руль дорожнього типу, сталевий, ергономічний, по заводу укомплектований дзвіночком. Також в заводській комплектації є центральна підніжка. Вилка сталева, амортизаційна, хід 50 мм. Хоч хід тут і невеликий, але для цього типу велосипеда його більше чим достатньо, так як посадка тут пряма. Обід зроблений із алюмінія, високий такий, подвійний. Гума дорожнього типу, ширина 2 дюйми. Система гальм переднього та заднього колеса V-brake. Трансмісія від Shimano на 7 швидкостей. На руль встановлений Shimano Revo Shift. Провідна пара сталева на одну зірку, розрахунок зубів 36. Також тут встановлений великий захист від попадання одягу. На велосипеді можна їздити навіть в юбці. Задній перемикач Shimano Tourney TX, трещітка на 7 зірок з розрахунок зубів на 14 маленька і на 28 велика. Dorozhnik Lux зручно буде експлуатувати по міській місцевості, по сільській. Пересічена місцевість – це не його стихія. Ну, можна по ґрунтам, але тільки щоб вони були накатані. Велосипед хороший, гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо, доставка новою поштою безкоштовна. Є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.